Друзі, усім доброго дня! Сьогодні у нас огляд будинку в котеджному містечку Нова Ходосівка. Площа даного будинку сто шістдесят п'ять квадратних метрів. Будинок побудований в скандинавському стилі і в ньому вже готовий ремонт та встановлені меблі. Отже, розпочнемо огляд території. При в'їзді є навіс на два автомобілі. По периметру навісу готове освітлення. В тій частині знаходиться центральний вхід. Фасадна сторона будинку має готове освітлення. І давайте оглянемо територію цього будинку. Ділянка має п'ять соток. На ділянці є готове озеленення, був розстелений рулонний газон, система автополиву від Hunter і по периметру посаджені декоративні рослини. Даний будинок побудований з керамоблоку два ен еф, утеплення пінополістирол сто п'ятдесят міліметрів і оздоблення декоративна штукатурка в поєднанні з керамогранітом. Так ось так будиночок виглядає з задньої сторони, дуже красиво і стильно. Також атмосферна ділянка, на ділянці збережені великі соснові дерева. Є дві тераси, нижня і верхня, орієнтовно по двадцять п'ять квадратів кожна із них. По комунікаціях заведено шістнадцять кіловат електрики, є власна свердловина і власний септик. По цю сторону будинку є ось такий вільний простір, можна теж, теж щось облаштувати. Також сюди виведені зовнішні блоки кондиціонерів. Так, йдемо далі і пропоную йти до центрального входу для того, щоб ми могли оглянути будинок. Так, в цій частині знаходиться автоматика для автополиву, звідки можна керувати автоматичним поливом. Так, будиночок дуже красивий. І давайте оглянемо планування і комплектацію будинку всередині. Так, ось так виглядає вхідна частина. З лівої сторони знаходиться велике дзеркало. І тут є місце для того, щоб можна було присісти, щоб взутися. По праву сторону знаходиться гардеробна кімната. І в ній є вивід для пралки, щоб можна було тут встановити. Так, далі встановлений домофон з камерою, який працює і вже готовий до використання. Далі в нас знаходиться санвузол. Він може бути гостьовий або санвузол першого поверху. В ньому є душова, умивальник, туалет. Так, тут є ось така функціонуюча шафа. Так, в тій частині у нас встановлена витяжка.
І поруч з санвузлом знаходиться котельня, куди заведені всі комунікації. В цій частині гребінка для теплої підлоги. Тут автоматика, три фази. Є ще один вивід для пралки, сушки і встановлений електричний котел, і в тій частині система очистки води свердловина. Далі ми з котельні потрапляємо в кухню-вітальню. Тут орієнтовно сорок п'ять квадратів. Ремонт дуже красивий, якісний і дуже так гарно поєднуються кольори кухні з іншими предметами. Так, зона ті ві облаштована м'яким диваном. В тій частині ще є така тумбочка. Обідня зона має стіл, теж красивий. Далі стільці на шість осіб. Додатково можна ще доставити декілька. І ось так виглядає кухня-вітальня з цієї сторони. Давайте наразі оглянемо кухонну зону. Встановлений кухонний острів. Теж має три стільці. Кухонний острів функціонуючий. Тобто тут є ось такі шафи, які теж можна використовувати і розмістити достатньо багато речей. Робоча зона доволі простора, широка поверхня. Далі в цій частині така мокра зона з видом на ділянку. Далі індукційна плита, техніка від Miele, якісний німецький виробник, мікрохвильовка, духова піч. І ще в цій частині є посудомийка. Є подвійний холодильник і подвійна морозильна камера. В вітальні встановлений кондиціонер від Cooper Hunter, як і по всьому будинку теж встановлена система кондиціонування. На першому поверсі є кімната або може бути кабінет, яка ось так виглядає. Так, отже, перший поверх ми оглянули. Давайте піднімемось на другий поверх. Є ось така підсвітка сход, вікно, яке додає світла. На другому поверсі є три кімнати і санвузол. В цій частині встановлений електрощиток, щоб можна було регулювати другий поверх. І додатково ще встановлений домофон, яким можна теж керувати з другого поверху. Отже, розпочнемо огляд з мастер-спальні. Вона має власний гардероб і власний санвузол. Така доволі простора кімната. В тій частині є вихід на власну терасу.
Так, встановлений кондиціонер в цій частині. Давайте розпочнемо з санвузла. В санвузлі є дзеркало, умивальник. В цій частині є унітаз з гігієнічним душем і ванна. Йдемо далі. На підлозі покладений ламінат і кімнати опалюються за допомогою радіаторів. Так, ось так виглядає гардеробна кімната. Далі санвузол. В санвузлі і на першому поверсі, де є керамограніт, прокладена водяна тепла підлога. Так, ось так виглядає санвузол, є красиве вікно, душова і умивальник з дзеркалом. Скрізь по будинку встановлені двері прихованого монтажу, які стильно виглядають, стіни пофарбовані. Це перша дитяча кімната, доволі простора. І поруч з нею знаходиться ще одна кімната. Так, ось так вона виглядає. Так, з неї є вихід на власний балкон, який видно з фасадної сторони будинку. Так, в цих кімнатах теж встановлені кондиціонери. Отож, даний будинок є в продажі. Якщо ви у пошуку будинку, запрошуємо вас на перегляд і будемо раді презентувати вам цей будинок, а також показати і інші варіанти, які наразі актуальні.